І всім привіт! Хотілося б сказати, з вами Іван і AFC, але це не так. Чому Brawl Stars? Чому не EAFC? У нас знову зміни каналу після того часу, як дуже довго мене не було на Ютубі. Тепер я буду знімати тільки Brawl Stars. Чому не FIFA або EAFC? Чому не World Soccer Champs або інші ігри? Пояснюю. Через те, що в EAFC зараз дуже багато потрібно грати, щоб знімати якісний контент. А от в Brawl Stars дуже скоро вийде онова, безплатні бравлери, скіни, і все буде дуже круто, контенту буде дуже багато. І тому я вирішив перейти саме на Brawl Stars через те, що граю в нього набагато більше зараз, ніж в FIFA. Це мій зараз основний аккаунт, розкажу про нього трохи. 17 тисяч кубків майже. Я планую до кінця цього року добити або найближче підійти до 19 тисяч кубків. Не ближче, як це би могло бути. В мене є свій клуб, який мені подарував друг. Якщо хочете, то я залишу посилання клубу в описі, зможете зайти, в мене лишилося всього лиш 3 вільних місця. І потім зможете зі мною разом грати. Якщо ви скажете, що 17 тисяч кубків це замало і що ти можеш недобре грати, то я вам зараз поясню, що ось цей аккаунт Crow, це мій колишній аккаунт, з якого мені ще Ворон і Колет випадали з безплатних ящичків. Це був мій перший аккаунт, з якого я грав з 19-го року. Але, на жаль, він зараз втрачений, і я мусив зробити новий аккаунт. І цей аккаунт набагато у мене вже кращий. В мене на ньому є, наприклад, майже 100 соло перемог. Я в соло не дуже люблю грати. В майже 900 перемог в дуо і трохи більше, ніж 1100 перемог 3 на 3. І ще, напевно, тут з'явиться 5 на 5 через те, що в наступному оновленні мають нам видати режими 5 на 5. Тут в мене є 56 бравлерів, Дуже багато, от, наприклад, улюблені у мене з них це Сурдж, Корделіус, Фенг і Кроу, Ворон. В мене вони є фулові. Чому скажете, що в мене за маленький ранг? Просто я не дуже люблю їх на високі ранги апати, але так я за них дуже добре граю. На Фенга я купував Бравл Пас, і на Корделіуса я купував Бравл Пас. Ось, як бачите, в мене є скіни на них. Також я купував на Мейзі, але скін з Бравл Пасу я не зміг забрати. І довелося мені купувати ось такий скін. Це я вам тільки що розповів про мій аккаунт. Скоро наступним гравцем, якого я заберу, це буде Спайк. Я буду його забирати, напевно, на відео. А зараз, напевно, підемо в раунд, і якщо ми переможемо, то й ми відкриємо перші два стардропи. А ще я вам розкажу, що в нас також буде далі. У нас на цьому каналі буде багато цікавого. Буде багато турнірів можемо робити між підписниками. Можемо робити всякі оцінки скінів, оцінки карт, будемо покращувати аккаунт, робити якісь рубрики, наприклад. Прокачуємо аккаунт, але граємо тільки гравцями на першій силі. Наприклад, такого. А зараз я виберу гравця і ми підемо в матч. Я візьму зараз Карла, в мене ось є на ньому такий скін Гоблін Карл, через те, що на ньому в мене маленький ранг, я вмію грати. І зараз, якщо ми виграємо, ми відкриємо перші наші два стардропи. І також пак-опенінги, наприклад, ну вже не пак-опенінги, а просто відкриття стардропів, наприклад, відкриття мега свині. Я достатньо вмію грати, граю з 2019 року. Ледь зараз не вмер, оце так співпало. Добре, що в мене був гаджет, бо як на мене, то мене зараз би не було. І ще раз гаджет рятує. Блін. Ну, як на мене, я не того бравлера зараз взяв. Напевно, не треба було брати зараз Карла, але все ж таки ми виходимо з ситуації. Досить недобре мені зараз грається і важко досить грається на таких великих кубках. Але все одно я вмію грати, і тому все ж таки у мене виходить, і кожного дня я апаю приблизно там 150 кубків.
Ой, що це я наробив? Нічого, ми зараз займемо друге місце і відкриємо перші наші два стардропи. Ось бачите, ми вже маємо шанс зайняти навіть перше місце. Але ні. Я вбив його, я вбив його. Давай. І все, ми займаємо топ-1, хоча ми були на грані смерті ще на початку матчу. Оце так везіння. І зараз наші два стардропи. Чи пощастить нам зараз? Перший рідкісний і другий епічний, і нам випадає значок на Гавса. Я зараз його поставлю. Також зараз дуже класний івент. Також, наприклад, ми будемо ще апати гравців на різні мастерства. Наприклад, Гавса на бронзу 2. Ставимо ми зараз цей значок. Я поміняю його місцями. І ось такий значок щасливого, напевно, Гавса мені випадає. Також, якщо ви хочете отримати ось такий пін, ось такий пін, або ще два піни, то я вам в посиланні під цим відео скину всі 4 посилання на піни і одне посилання на 100 монет, щоб ви собі могли забрати і грати з крутими пінами. Також ми забираємо зараз нагороду в Бравл Пасі. Мені досить довго ще до Спайка, але я стараюся забирати кредити на нього чим пошвидше. А з вами був, можна казати, Hotdrago, бо це мій нік в Brawl Stars, і тепер, точніше, YouTube канал в мене буде називатися Hotdrago. Ну що ж, з вами був Hotdrago, ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, чи робити, наприклад, мені телеграм-канал, чи ні. І поширюйте це відео, щоб в нас відео про Brawl Stars і канал розвивався швидше. А з вами був Hotdrago. До нових зустрічей!